Перетин державного кордону особами, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. А, одразу відповім на ваше ключове питання. Той факт, що ви не одружені з матір'ю дитини, так, ролі абсолютно не грає, як і згода а, такої матері на вивіз дитини, так, не потрібна, в принципі, нічого а, як такого тут немає ніяких ускладнень в силу відсутності у вас шлюбу з матір'ю дитини. Що треба, аби перетнути кордон? Перше і ключове, ну, паспорта, це зрозуміло, військово-обліковий документ. Це може бути як сформований резерв плюс ку ар-кодом. Другий момент – це може бути паперовий фізичний примірник, просто з вклеєним ВІН-кодом для того, аби можна було перевірити наявність інформації про вас в системі «Оберіг», просканувавши його. Другий момент – це свідоцтво про народження дитини і документ, який підтверджує її статус. Це або індивідуальна програма реабілітації, або медичний висновок про дитину, е, інваліда. А також може бути ще важливий аспект, коли ми говоримо про інших осіб, не про батьків, це довідки відповідні, які підтверджують факт виховання, опіки і тому подібне над такою дитиною. Фактично, це все, що необхідно. Дитина може бути як з вами, і ви її супроводжуєте, так і умовно не бути з вами, і ви можете говорити про необхідність виїзду з тих чи інших причин. Або дитина вже перебуває за кордоном, і ви їдете до неї, або у вас виникла необхідність перетнути кордон, дитина на території України.